За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили вісімнадцять районів зосередження особового складу та техніки військ Р Ф. Про це повідомили у Генштабі. Серед знищених об'єктів два артилерійські засоби, а також два пункти управління Б П Л А армії агресора. Яка ситуація зараз на Запорізькому напрямку? Про це розпитаю Ольгу Бігар, позивний «Відьма», заступницю командира з артилерії двісті сорок першої бригади тероборони Збройних сил України. Пані Олю, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Наш підрозділ зараз знаходиться на Запорізькому напрямку. Працюємо в підпорядкуванні шістдесят п'ятої ем бе ер. Ну, щодо того, яка обстановка, ми протистоїмо.
Почекайте, пані Ольго, почекайте, не поспішайте, тому що головне от зараз наші глядачі побачили ку ар-код, це збір. Поки ми з вами будемо говорити, я закликаю всіх глядачів, доєднуйтеся, підтримайте наших оборонців на Запорізькому напрямку, а збираємо на баги для евакуації.
Ага.
Тобто це можливість врятувати поранених наших оборонців. Пані Олю, розкажіть, як саме застосовують баги на фронті, чому вони настільки потрібні вам зараз?
Ну, насправді ця багі дуже потрібна для нашої бригади зараз. Тобто ми з шістдесят п'ятої ем бе ер несемо оборону на Запорізькому напрямку. І зрозуміло, що маленький маневрений транспортний засіб, який може швидко і ефективно дойти до певної точки, евакуювати особовий склад і повернутися назад. Ну, це, це дуже необхідно, тому що всі зазвичай евакуаційні мобілі, вони досить великі і вони є великою ціллю, яку дуже легко уразити дронами, а попасти в багі досить складно, тому нам це дуже необхідно наразі.
Зрозуміло. Розкажіть нам, яка ж оперативна ситуація на Запорізькому напрямку, на ділянці, яку тримає ваш підрозділ, яка, яка тактика росіян, як вона змінюється останні місяці?
Насправді хотіла з вами поділитися інформацією дуже цікавою. Ми зараз протистоїмо п'ятдесят восьмій армії Південного воєнного округу Р Ф, безпосередньо протистоїмо сьомому десант, сьомій десантно-штурмовій дивізії. І ось завдяки злагодженим діям бригади і всіх підрозділів, які працюють разом з шістдесят п'ятою бригадою, дуже сильно впав моральний дух солдатів, і надходить інформація, що більше як дві тисячі двісті російських солдат пішли в С З Ч і відмовились виконувати свої обов'язки. Це для нас дуже позитивний такий маркер. Ну і, власне, про інше, окупант не полишає зараз спроб накопичуватися, не полишає спроб підтягувати озброєння, причому навіть іноземне озброєння. Надходила інформація, що російські війська підтягують на наш напрямок північно-корейський САУ «Коксан» і починають застосовувати САУ «Малка», це радянські модернізовані піони.
Тому ми можемо зазначити, що ворог не полишає спроб зібратися і почати атакувати. Але наразі ситуація стабільна, контрольована. Завдяки злагодженим діям ми маємо перевагу в повітрі, ми маємо перевагу в засобах радіоелектронної боротьби. І ось місяць відкрився чудовими новинами. Підрозділ Б П Л А «Роніни», це шістдесят п'ятої бригади, знищили шосту за місяць зенітну ракетну установку БУК три М. І поки що ми в глибокому тилу дістаємо ворога і не даємо йому можливостей розвивати свій наступальний потенціал.
Пані Ольго, а поясніть, ну от вони, ми знаємо, назва Бук три М, ми можемо зрозуміти, якщо там поцікавимося, які технологічні характеристики, але для фронту що це означає, коли от таку ціль вдалося вразити?
Це говорить про те, що ворог не зможе застосовувати зенітно-ракетні комплекси, не зможе уражати нашу авіацію і не зможе застосовувати їх як земля-земля. Тобто ми збільшуємо нашу присутність в небі і збільшуємо глибину нашого ураження.
Я нагадую нашим глядачам, ви бачите на екрані ку ар-код. Це можливість надати вашу підтримку нашим оборонцям на запорізькому напрямку, тож доєднуйтеся донатами. Ви сказали, підривають підірваний моральний дух. А поясніть, за рахунок чого вашим побратимам вдається із інших підрозділів підривати цей моральний дух? Тобто за рахунок якого озброєння, якої тактики, можливо?
Ну, скажімо так, про секрети нашої тактики ми говорити в ефірі не будемо, але ми маємо такі цифри, як, наприклад, за останній місяць уражено сто сорок дев'ять одиниць озброєння і техніки на нашому напрямку, причому сімдесят відсотків цієї техніки було в тилу. Ми закрили небо і маємо певні переваги у боротьбі навіть з керованими авіаційними боєприпасами, чим дозволяємо нашій піхоті краще фортифікуватися, краще виставити оборону. Плюс, звичайно, що маємо продуману систему вогню і тактику, яка не дає ворогу працювати повномасштабно. Скажімо так, він застосовує тактику малих груп, але ну, живуть ці групи недовго. І тому їм не вдається досягнути тих результатів, які ставить перед ними командування.
Іноземне озброєння, ви казали, північно-корейське САУ, е, Коксан, Малка, чи вже стикалися з їхньою роботою? І окрім того, це може вказувати те, що ви казали, що вони готуються до нових атак. Проти вас зосереджені, зокрема, і розвідувальні підрозділи росіян, про що свідчить інформація Deep State. На що це може, на які плани вказувати росіян?
Дивіться, САУ «Коксан» – це північно-корейська сто сімдесятиміліметрова САУ. «Малка» – це колишня радянська розробка наша. Що об'єднує ці дві артилерійські системи? Їх об'єднує те, що вони мають дуже велику кількість спеціальних боєприпасів. Це хімічні боєприпаси, ядерні боєприпаси, це активно-реактивні боєприпаси. А знову ж таки, інформація щодо САУ «Коксан» тільки надходить, тому ми можемо, не можемо казати про велике накопичення цих САУ, але ми можемо казати, що у Росії остаточно є контакти, є постачання з Південної, з Північної Кореї, тому що боєприпас для цих САУ може лише Північна Корея надавати. Тобто це говорить про наявність альянсу з Північною Кореєю військового. Ну і, власне, до чого вони готуються? Ну, звісно, що не до переговорів. Тобто вони готуються до того, щоб максимально активізувати свої резерви і здійснювати наступальні дії на різних напрямках фронту. А просто на якихось напрямках їм це вдається, а на якихось напрямках вони стикаються з серйозними перешкодами і не можуть втілити свій, свій задум в повній мірі.
Знаєте, оця розмова з вами, напевно, це точно зараз зламає всі стереотипи про жінок в армії. Про це я теж хочу поговорити, тому що ви дуже обізнані добре в Т К Х САУ. Тож, чи стикаєтесь все ж таки ви з тими стереотипами, що не місце жінці в армії?
Ну, безпосередньо в нашому підрозділі взагалі не існує стереотипу про е, жінку, ну, в класичному плані жінку в армії, тому що наш командир е, обирає на посади тих військовослужбовців, які мають відповідний рівень навченості, боєспособності, ну, тобто боєздатності. І у нас жінки займають не лише посади в адміністративних органах, але й так само бойові посади, в тому числі командні посади. Ну, більше того, якщо дивитися на теперішню статистику, то більше двадцяти п'яти тисяч жінок на сьогоднішній день знаходяться на, лі- на лінії фронту. То коли ми говорили два роки про цю цифру, це була цифра п'ять тисяч, зараз двадцять п'ять тисяч. двадцять відсотків жінок, які е, долучаються до війська, ну, тобто двадцять відсотків з усіх мобілізованих і добровольців, які приходять на, в армію, це жінки. І вони зараз мають досить великий потенціал і рівні можливості з чоловіками щодо досягнення тих чи інших кар'єрних е, здобутків в армії.
Нагадую нашим глядачам, ви бачите ку ар-код, це збір на баги для евакуації поранених військових. І збираємо ми для двісті сорок першої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Доєднуйтеся. А жінки, які...
Перепрошую, до шістдесят п'ятої бригади.
До шістдесят п'ятої.
Це ми збираємо так точно.
Так. Е, і, е, тоді, от жінки, які доєдналися доброволицями до вашого підрозділу, а у цивільному житті, ким вони були?
Ну, насправді тут дуже різні професії. Зокрема, моя командир артилерійського взводу, вона вчилась на дипломата і долучилася з перших днів повномасштабного вторгнення. Тобто вона своє навчання, свою кар'єру майбутню проміняла на роботу артилериста і, ну, принаймні, дуже довольна цим рішенням. Є дівчата, які закінчували міжнародні відносини, є жінки-бухгалтера, є юристи. Ну, тобто це тут немає якоїсь паралелі, хто саме з якоїсь професії прийшов у військо. Головне те, що зараз Міністерство оборони і наш Генеральний штаб надає рівні можливості розвиватися жінці у війську. Тобто, наскільки мені відомо, вже є перші випуски жінок, які закінчили оперативно-стратегічний курс управління військами. Тобто це говорить про те, що у нас в майбутньому будуть і жінки-полковники, і генерали.
І комбати, і, і комбати, і командири бригад.
Це приваблює.
Я правильно розумію?
Так точно.
Угу.
Так точно. Ну, наразі я заступник комбата, тому не можу сказати, що є якісь проблеми.
Тобто немає такого, що жінка прийшла і її ставлять на ту посаду е, займатися тим, що вирішив суто командир. Вона може виявити, з ким вона хоче бути?
Ну, насправді з армією плюс, по-моєму, питання, де ти хочеш служити і ким ти хочеш бути, <laughs> взагалі не ставиться. Але треба розуміти, що іноді люди самі себе переоцінюють, і це стосується не лише жінок, але й чоловіків в армії. І командир зазвичай намагається максимально зберігати потенціал бійця, і, можливо, він краще бачить, в якій сфері краще розвиватися. І, але якщо людина не згодна, в неї завжди є опція перевестись.
Які проблемні питання от ситуації досі існують і їх потрібно вирішувати?
А, ну, проблемні питання у нас зазвичай з постачанням дронів, тому що їх завжди мало і вони завжди потрібні. Потрібно більше боєприпасів для того, щоб більш ефективно нищити ворога. Ну, от нещодавна проблематика з ребами, наскільки ми вже спостерігаємо динаміку по фронту, вона вже змінилася, тому що ну, дуже велика кількість і наукового потенціалу було вкладено, і завдяки нашому українському народу, який збирав на ці реби, збирав на ці системи, ми змогли захистити нашу піхоту і захистити наші вогневі розрахунки більш ефективно. І навіть про це вже пишуть росіяни в своїх каналах, телеграм-каналах, в тіктоках, кричать, що чому українські реби працюють, а наші не працюють. Ну от нам ще треба трохи попрацювати над В П К, і я думаю, в принципі, у нас є всі шанси з цієї війни вийти переможниці.
переможцями.
От цікаво, що я вас питала в контексті е, жінок, які проблеми існують, а ви мислите глобально, ви е, суто по військовому. Я зрозуміла, що це і відповідь, що і проблем немає. Е, пані Ольго, я вам дуже вдячна за оперативну інформацію, що відбувається на Запорізькому напрямку, і за те, що знайшли час. Перш за все, звісно, за те, що ви нас бороните. І дуже сподіваюся з вами поспілкуватися вживу у нас в студії. Будемо раді вас бачити. Це була Ольга Бігар, позивний «Відьма», заступниця командира з артилерії двісті сорок першої бригади територіальної оборони Збройних сил України.
Дякую.